Слава Ісусу Христу! Кожного року Великодню передує Велика П'ятниця. Це те, що стало можливим Богові показати свою любов до нас, померти на хресті. І смерть Ісуса закінчується гробом, як і кожної людини. Гріб Ісуса ми ще називаємо плащаницею, встановленням плащаниці, місцем, де ми згадуємо Христове поховання, місце, де ми приходимо і бачимо померле за нас тіло Богочоловіка. Того року в нашій парафії Бог так поскладав, що ми маємо унікальну плащаницю, унікальну на наш час, якої не буде, напевно, більше вже ніколи. Е, маємо дві плащаниці, як можете бачити, одну встановлену, як звичайно, класичну, а другу намальована на ящику, який я привіз із місця розташування наших Золочівського батальйону шістдесят четвертого, сто третьої бригади, з їхнього такого портативного бойового полігону, де вони і інші воїни, які боронять Україну, десь щось готувалися, тренувалися, навчалися. І там, на місці, де велися стрільби, був такий прострілений ящик з боєприпасів. Я взяв кілька з них, тих щитів, роз-, викинених вже непридатних для прямого використання, навіть на полігоні. І подарував одній художниці, яка робила іконостас в нашій церкві, Тетяна Скоромна. І коли вона побачила, власне, оцей щит, вона каже: отче, тут буде плащаниця. Це було навесні дві тисячі двадцять третього року. В цьому році вона дозріла для того, щоб зобразити, власне, цю плащаницю на простріляному щиті. І коли вона мені показала готову ікону, яку готується до виставки, яка буквально вже за тиждень, у п'ятницю, буде в Ікон-арті у Львові відкриття, ласкаво запрошую всіх. І ця плащаниця буде одною з центральних ікон того виставки про війну в тому числі. І я попросив, щоб ця ікона справедливо ще перед тим, як попаде на виставку, попала до Божого храму. Задум тогорічної плащаниці, дизайну є такий, щоб показати, що Христос помирає, як звичайно, але в різних життєвих ситуаціях по-різному може виглядати його плащаниця і його смерть. Що Христос зі своєю смертю адаптований і до мирного життя, І також Христос своєю смертю дуже потрібний і хоче бути присутній на місці, де панує війна, поміж нашими військовими, з тою частиною нашого народу, яка зараз безпосередньо страждає від російського агресору. І Христос може бути не тільки пробитий списом і цвяхами, але Христос також може бути і пробитий кулями російських терористів, розірваний, пошматований бомбами, кабами, чи керованими ракетами, чи дронами. І задум цієї ікони на дошці, яка є основою, яка пригадує нам про війну, про її трагедію, показує, що навіть на війні Христос здатний бути з тими, хто пошматований і скалічений. Що Христос, вмираючи разом з нашими воїнами, хоче перевести їх до світлого Воскресіння, до славної перемоги. Ми віруємо, що так як певністю є Христове Воскресіння, так і хочемо вірити і віруємо, що Бог дарує нам також перемогу над нашими ворогами. Важливо, щоб ми могли бачити Христа скрізь і в глибокому тилу, захищеному нашими героями, і разом з нашими військовими, які тілами, зусиллями, своїм комфортом, життям захищають і стримують всі ті осколки, гради і ракети, щоб вони не летіли і не зруйнували решту частини нашого, нашої держави, нашого народу. Хочу подякувати у цю Страсну п'ятницю кожному воїнові. Хочу, щоб вони поклали свої болі, свої муки, свої жертви, ті несправедливості, яких часами можуть зазнавати, ті питання, які можуть бути в їхньому серці, аби вони поклали до гробу нашого Спасителя, щоб за кілька годин він, воскреснувши з мертвих, зламав, знищив і перемінив все те, що несе смерть на життя.